А зараз селищний голова Брюховичів пан Володимир Доманський. Слухаємо вас. Кажіть найголовніше, будь ласка.
Всім доброго дня. Не буду займати багато часу. Стосовно першого питання гендерної рівності чи гендерних квот. Ну, напевно, ми всі розуміємо, що цей парламент не має ні бажання, ні часу будь-що вже змінювати. І вони всі пішли вже на вибори, займаються соціологією, агітацією і всім іншим. Надію, що наступний парламент, власне, внесе зміни в законодавство і там чи тридцять, чи сорок, чи п'ятдесят відсотків жінок зможуть бути представлені в парламенті. Тут питання ще, яке буде виборче законодавство і як це буде проходити. Якщо це буде законодавство по відкритих списках партійних, ну, зрозуміло, що це можливо. А якщо це буде мажоритарка, тут не заставиш якось щось змінити, тому що ну, не даш один округ, щоб балотувалися тільки жінки, а інший округ, щоб балотувалися тільки чоловіки. Так? Ось, тому від того також буде багато що залежати. Інше питання стосовно політичних сил, які прийдуть чи не прийдуть, як вони будуть працювати. Ну, я десь, зрештою, погоджуюся з певними доповідачами стосовно того, що більшість політичних сил – це є власність наших олігархів. Ось, тому стосовно відміни мажоритарки також треба ще подумати. І основне, що ми розуміємо, основні дві-три політичні сили, які вже проходять, а можливо по соціології ніби чотири політичні сили проходять в парламент, це всі політичні сили, які мають за собою олігархів. Ми розуміємо, що політична сила, скажімо, там «Слуга народу» буде фінансуватися нашим олігархом паном Коломойським. Так? І інші політичні сили, ну, не будемо називати вже по іменах, теж будуть фінансуватися певними олігархами. Окрім того, дуже погано є те, що всі партії, які проходять на сьогоднішній день в парламент, є такого вождистського типу. Заберіть Зеленського в «Слуги народу», не буде рейтингу «Слуги народу». Заберіть Порошенка в «Європейської солідарності», також немає рейтингу «Європейської солідарності». Тимошенко заберіть у «Батьківщини» і немає «Батьківщини». Ось тому, на превеликий жаль, в Україні ще не сформована політична нація. Декілька, ну, дві сотні політичних сил, власне, заважають тому, що така політична нація сформувалася. Тому що насправді має бути десять політичних сил, які мають чітку виражену ідеологію, якусь певну роботу, і їх потрібно оцінювати. Тому я вважаю, що це буде все мінятися еволюційно, не так швидко, як би нам хотілося, ну, але маємо надіятися на політичну культуру українців і що вони швидко навчаться і будемо будувати нормальну державу. Дякую.